Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука волонтери провели творче заняття для найменших. Малюки виготовляли пандочок з помпонів.
Еще хочу.
Еще надо делать, да?
Еще хочу пандочку. Папа помогает.
Каже, брату нравится.
Брату нравится.
Тобі сподобалося?
Да.
А що ти робив сьогодні? Покажи, що ти робив.
Миску.
Для батьків дуже важливо, щоб їхня дитина навіть в умовах війни розвивалася, займалася творчістю та спілкувалася з однолітками. Тому вони з певненістю заповнюють анкети для участі у майстер-класах.
Нам дуже сподобалося на майстер-класі. Будемо очікувати ще запрошення, з радістю будемо приходити.
Ми вже ходимо із сином, ходимо з дочкою, ходимо, нам подобається, розвивається. І рисуємо, і шиємо, і вирізаємо, тобто допомагаємо.
Для волонтерів такий час найкращою винагородою дитячі посмішки. Саме це надихає їх створювати щось нове та продовжувати свою діяльність.
Сьогодні ми проводили майстер-клас з найменшими дітками з числа ВПО. Ми робили з ними пандочку. Даний майстер-клас проводиться в межах проєкту «Територія дружня до дітей та молоді». Даний проєкт він реалізовується за підтримки банку ідеї 2.0 «Молодій», також за підтримки фонду ООН та Молодвіж-центру. Даний проєкт проводиться в офісі молодіжного парламенту Кременчука за адресою Шевченка, 19/3.
Після перегляду сюжету не забудьте зайти на сторінку молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах та знайти для себе та дитини цікавий майстер-клас. Артем Ребров, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.